Баскетбольний клуб «Запоріжжя-ZOG» вийшов у лідери Суперліги «Парі-Матч». Вихідними команда Дмитра Щеглінського побувала у Харкові і Кременчуці. Спершу на запоріжців чекав вояж у гості до дебютанта чемпіонату Харківського «Політехніка». Рахунок у матчі відкрив Олександр Рибалко. На досвіді легко та невимушено капітан запоріжців пройшов під кошик суперника і заробив два очки. Контраргументи харків'ян залишалися до середини чверті. Тимур Арабаджи вивів «Політехнік» вперед 10-9, після чого його команда зупинилася. Ривок плюс 12 для запоріжців започаткував все той же Рибалко. До справи приєдналися партнери Павло Буренко і Макс Конате. Гості відірвалися в рахунку 10-21. У другій чверті американський легіонер «Політехніка» Майкл Бест настріляв 12 очок. Запоріжці відповіли дальніми влучаннями Станіслава Овдієнка і Павла Буренка. За підсумком половини гри 34-43 на користь баскетбольного клубу «Запоріжжя-ZOG».
Конечно, тренер нас подготавливал, мы просматривали видео американцев, тренер рассказывал сильные, слабые стороны этих игроков, мы обсуждали, как против них играть. Я думаю, что мы справились. Да, Бесс попал в пару сумасшедших бросков, но, в принципе, мы отыграли с ними нормально.
Завдяки результативним діям Овдієнка та Змітровича гості зберігали перевагу. А коли наприкінці третьої чверті прилетіла ще одна трьоха від Олександра Рибалка, запоріжці перемагали у 21 очко. В заключному періоді легіонер «Політехніка» Майкл Бест довів власну статистику до 25 очок, а Макс Конате здійснив найвидовищніший данк матчу. Баскетбольний клуб «Запоріжжя-ZOG» переміг 68-81. Кращим снайпером у команді Дмитра Щеглінського став Овдієнко, який відзначився 20 очками.
Мы перекрыли их сильные стороны, не дали им забить с периметра. Я думаю, это была основа и залогом нашей победы. Прежде всего, хорошая защита всей команды ребят. Сегодня я бы хотел отметить, что ребята были очень сплоченные, каждый друг друга поддерживал. Спасибо нашим болельщикам, которые поддерживали нас с первой минуты матча, создавали атмосферу, ту, в которой мы привыкли играть дома. Они были нашим сегодня шестым игроком.
За 2 дні команда Дмитра Щеглінського грала у Кременчуці із місцевим Кременем. Під завісу першої хвилини матчу запоріжці повели в рахунку завдяки Павлу Буренку. Ударом згори Макс Конате довів перевагу гостей до 4 очок. У середині чверті господарі зуміли вирівняти становище. А у другій десятихвилинці Кремінь вийшов вперед 23-21. Постарався досвідчений Максим Балашов. Наприкінці періоду із появою на майданчику Павла Буренка гра у гостей наладилася. Запоріжці зробили ривок, який підсумував сам розігруючий дальнім влучанням. 30-38 перед великою перервою.
Были моменты, когда они начали догонять, и, конечно, еще немного добавляет им куража, это зал. Зал, болельщики очень хорошие в зале, которые, как сказать, шестой игрок для команды.
За підсумками третьої чверті баскетболісти Запоріжжя-ZOG утримали восьмиочкову перевагу, але в заключному періоді господарі повернули інтригу. Запоріжці хибили під час своїх атак. Кремінь скористався помилками і майже наздогнав гостей в рахунку 62-63. У вирішальний момент не підвів Станіслав Овдієнко. Його дальній кидок став переломним. У заключні секунди запоріжці грамотно реалізували фоли і здобули третю перемогу в сезоні 68-73.
Но вот именно то, что мы собрались, сыграли от защиты, подобрали больше в подборе, больше отдали ассистов, меньше совершили потерь. Я думаю, это стало определяющим в плане статистики. А в плане человеческого, конечно, характера, наверное, наши ребята сегодня были немножко сильнее настроены и больше хотели победить.
Найрезультативнішим у складі команди Запоріжжя-ZOG став новачок клубу Павло Буренко. У нього 18 очок, 7 підбирань та 5 передач. Три перемоги у чотирьох матчах вивели запорізький баскетбольний клуб у лідери чемпіонату України. Команда Дмитра Щеглінського посідає третє місце турнірної таблиці, маючи 7 очок. Стільки ж у Дніпра і лише у Хіміка на одне більше. Южненський клуб єдиний, кому вдалося виграти усі чотири поєдинки. Наступний матч запоріжці проведуть вдома 16 жовтня у неділю о 14-й у Палаці спорту «Запоріжалюмінбуд». Чекаємо луцький «Волинь-Баскет».